Ми вже на тому моменті, де і жінки, і насправді люди з 18 років мають готуватися. Взагалі все доросле населення, без виключення. Я дуже не хочу, щоб служили вчорашні школярі. Я так само не хочу, щоб служили жінки, бо навіть якщо взяти за дужки там якісь ну, інші міркування, є питання просто демографічної ями, в яку ми вже падаємо. От, і мобілізація жінок, які в репродуктивному віці, та ми і так дуже невелике плем'я по міркам там світу. Однак, тобто є ще ресурс мобілізаційний, є, значить, можливість так само рекрутувати, як і Росія, іноземців, є мобілізаційний ресурс з тих людей, котрі там ніколи не були задіяні до оборони ніяким чином, але можуть. Є мобілізаційний ресурс так само ну, не має бути якоїсь касти недоторканих насправді, і важливо, щоб в першу чергу і правлячі еліти, і ті люди, котрі були на державних посадах, в державному секторі як чиновники, в правоохоронних органах і так далі, щоб вони показували так само приклад, тому що це насправді піднімає ще й, ну, крім того, що дає можливість видихнути трохи і відпочити тим, хто на фронті безвилазно багато років, хтось з 22-го, хтось ще з 14-го.